Привіт! Я Олександра Дрінь, психологиня та сексологиня. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Тут ми разом розбираємося у найтонших аспектах стосунків, психології та інтимного життя. Моя мета – допомогти вам будувати міцні, здорові та щасливі стосунки, спираючись на науку та реальний досвід із моєї психологічної практики. На цьому каналі ви знайдете практичні поради, як краще розуміти себе та партнера, як вирішувати конфлікти, покращувати комунікацію та навіть додавати іскру у ваше інтимне життя. Від розвінчання міфів про секс до стратегій для емоційної близькості я ділюся знаннями, які змінюють життя. І все це українською мовою, щоб зробити психологію доступною для кожного. Чому я прошу вас підписатися? Ваші підписки, лайки та коментарі – це не просто цифри, це підтримка, яка допомагає мені створювати більше якісного контенту та розвивати україномовний YouTube. Кожен ваш клік – це внесок у популяризацію української мови та культури, психології, особливо в такі непрості часи. Разом ми робимо психологію ближчою до українців, а стосунки міцнішими. Тож натисніть червону кнопку «Підписатися», увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, які теми ви хочете обговорювати в наступних відео. Давайте будувати цей канал разом.